Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: кожний, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає оці слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і вдарили на той дім. І він повалився, і руїна його була велика. Як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники і фарисеї.